В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі вшанували пам'ять загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. Ізмаїльські спортсмени завоювали медалі чемпіонату України з панкратіону та греблінгу та Кубка України серед дорослих. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять шосте квітня орієнтовно такі. Близько сто вісімдесят вісім тисяч чотириста десять одиниць особового складу, три тисячі шістсот дев'яносто два танки, сім тисяч сто шістдесят дві одиниці бойових броньованих машин, дві тисячі вісімсот сімдесят сім артилерійських систем, п'ятсот тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, триста вісім літаків, двісті дев'яносто чотири гелікоптери, дві тисячі чотириста сорок безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, п'ять тисяч сімсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, триста п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом.
двадцять шостого квітня відзначають тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. В Ізмаїлі цього дня біля пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи на привокзальній площі відбувся пам'ятний мітинг. Подробиці дивіться далі.
двадцять шостого квітня відзначаються тридцять сьомі роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Внаслідок тих подій загинуло та постраждало безліч українців, у тому числі й мешканці Ізмаїла. Цього дня біля пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи на привокзальній площі міста відбувся мітинг, присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. На заході були присутні міський голова Андрій Абрамченко, заступники міського голови, районне керівництва, ветерани-ліквідатори, представники військових формувань, організацій, підприємств, громадські діячі та небайдужі ізмаїльчани.
Цього дня в результаті аварії стався величезний викид радіоактивних ізотопів з реактора, які радіоактивною хмарою пронеслися на великі відстані. Наслідки аварії – це мільйони постраждалих від радіації людей.
Чорнобиль – не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, захистили нас, наших дітей і онуків від ядерної стихії. На заході усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашого народу Україна мужньо боронить свою землю від агресора і знову оберігає весь світ від катастрофи. Чорнобиль протягом п'яти тижнів був в окупації загарбників, але українські воїни звільнили атомну станцію від ворога, врятували світ від нової ядерної катастрофи.
Чорнобильська трагедія не має минулого часу. Загроза не минула. Захисти нас, Боже, від лихої долі. Уроди до волі житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були ми вільні, щасливі й багаті.
Також усі присутні поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, як подяка за подвиг та порятунок від наслідків атомного вибуху. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Яка ситуація на дорогах Ізмаїла? Скільки Д Т П сталося за минулий тиждень та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Докладніше дивіться у сюжеті. За період з вісімнадцятого по двадцять четверте квітня патрульні поліцейські відпрацювали двісті два звернення від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції.
Були звернення стосовно адміністративних правопорушень, вчинення домашнього насильства, також інші порушення правил дорожнього руху, хуліганство, шахрайство та виклики іншого характеру.
Традиційно значна кількість від загальних порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху – сто тринадцять адміністративних правопорушень. Серед них водії, які керували транспортним засобом на підпитку.
Було виявлено три водії, які керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. До відповідних водіїв були складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення і відповідні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Також слід зазначити, що за вказаний період патрульними було складено п'ятнадцять матеріалів у сфері громадської безпеки, тобто це за куріння, розпиття алкогольних напоїв і інші порушення громадського порядку.
За вказаний період на дорогах міста трапилося чотири дорожньо-транспортні пригоди з механічними пошкодженнями. На щастя, ніхто не постраждав.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, поважайте всіх учасників дорожнього руху. Хочу привітати з настанням теплого періоду року, весни, справжньої весни. Будьте чемними, поважайте один одного.
Черговий раз інспектори звертаються до водіїв великовагових транспортних засобів та просять не забувати про правила дорожнього руху, дорожні знаки та дотримуватися схем руху вулицями Ізмаїла.
Особливо увагу звертаю до водіїв великовагових транспортних засобів. Дотримуйтесь схеми руху у місті Ізмаїл та його околицям і поважайте інших учасників дорожнього руху, адже вашими е, вантажними автомобілями ви створюєте е, ускладнення у дорожньому русі е, міста.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонники в Ізмаїлі виявили сигарети без акцизних марок на понад півмільйона гривень. У ході реалізації оперативної інформації прикордонники зупинили у місті Ізмаїл мінівен марки «Volkswagen», вщерть завантажений цигарками. Документів на товар у водія не було. Загалом виявлено майже сімнадцять тисяч пачок цигарок в асортименті на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. На пачках низки тютюнових виробів містилися написи «Для продажу в дюті-фри». Решта не мали на пакуванні марок акцизного податку України. За фактом виявлення ознак вчинення кримінального правопорушення прикордонники направили повідомлення до Ізмаїльського відділу поліції. Представники Нацполіції вилучили виявлений товар для подальших процесуальних дій. Днями у місті Бровари проходив чемпіонат України з панкратіону та греплінгу серед кадетів та юніорів, а також Кубок України серед дорослих, який зібрав разом понад пів тисячі спортсменів з усіх областей України. У змаганнях взяли участь ізмаїльські спортсмени. Докладніше про їх результати розкаже наш кореспондент.
З дев'ятнадцятого по двадцять третє квітня у місті Бровари проходив чемпіонат України з панкратіону, розділ фул та традишн та греплінгу, розділ гі ноу гі серед кадетів та юніорів та Кубок України серед дорослих, який зібрав понад пів тисячі спортсменів з усіх областей України.
С девятнадцатого по двадцать третье апреля в городе Бровары, Киевская область, проходило э, два чемпионата. Первый был чемпионат, Кубок Украины среди взрослых восемнадцать плюс и чемпионат Украины среди кадетов и юниоров две тысячи седьмого года э, и старше.
У складі збірної Одеської області виступило четверо спортсменів, які представляють спільну збірну Бессарабії.
На данном чемпионате, в данном чемпионате в составе сборной Одесской области приняло участие четыре спортсмена, которые представляли сборную Бессарабии. Эти четыре спортсмена, значит, являются из трех клубов. эм эм а из Измаил, это Пойда Диана и Карасева Александра, Grappler Life Измаил Дарина Чумаченко и Петр Бондарцов, клуб эм эм а Арциз.
За результатами змагань два золото та два срібла отримала Пойда Діана, п'ятнадцять років, вага сімдесят кілограмів. Ізмаїльчанка Пойда Діана потрапила до збірної України у всіх чотирьох розділах і представить Україну на чемпіонаті Європи та світу.
По результатам чемпионата, который собрал около пятисот спортсменов из всех регионов Украины, Пойда Диана в четырех версиях завоевала два золота и два серебра. И вошла в сборную Украины и представит нашу страну на чемпионате Европы и мира в две тысячи двадцать третьем году. Хочется сказать, что она, в принципе, была уже в сборной. В прошлом году она также взяла Украину. Но каждый год надо это подтверждать.
Срібло та бронзу отримала Карасьова Олександра, двадцять два роки, вага шістдесят два кілограми.
Ей двадцать два года, вес шестьдесят два килограмма, но выступала в весовой категории шестьдесят пять плюс. Не захотела гонять вес. Карасева Александра в разделе «Фулл» завоевала второе место, победив двух соперниц и проиграв в финале. Она встретилась с серьезной чемпионкой, у которой есть за плечами уже большой опыт среди выступления, выступления среди профессионалов по эм эм а. Да, но и, и второе, и третье место она заняла в разделе грэпплинг ноуги. Более того, Александра на, эти, на этом чемпионате также выступала в роли судьи.
Бронзу отримала Чумаченко Дарина, дев'ятнадцять років, вага тридцять дев'ять кілограмів.
Дарина Чумаченко, вес, вес у нее тридцать восемь килограмм, ей девятнадцать лет, она занимается в клубе Grappler Life, тренер Алексей Кравченко. Она выступала на таком уровне впервые. Выступала она, к сожалению, первая весовая категория, которая заявлена у женщин, пятьдесят три килограмма.
А, так как она весит тридцать девять килограмм, ну, как бы, соответственно, она выступала с девочками, которые тяжелее на десять килограмм. Но, тем не менее, девочка проявила себя, показала характер. И, ну, в этом, в, на, этих, на этом чемпионате она завоевала третье место, но я думаю, что у нее большое будущее.
Петро Бондарцов, якому п'ятнадцять років, вага п'ятдесят один кілограм, на жаль, програв, але отримав величезний досвід. Загалом команда збірної Бессарабії принесла до скарбнички збірної Одеської області вісім медалей. Президент Федерації панкратіону та греплінгу Бессарабії Максим Журавльов висловлює подяку тренерам, спортсменам, батькам та всім, хто в такий тяжкий для країни час знаходить можливість тренувати, виховувати та підтримувати молоде покоління і гідно представляти свої регіони на спортивній арені країни.
Я хочу сказать, что э, и поблагодарить, во-первых, всех тренеров, э, которые приняли участие, да, то есть это Раниль Мингазов, это Алексей Кравченко, э, спортсменов, которые выступили в это тяжелое время, да, собрались, аккумулировались, поехали, в принципе, привезли, э, в принципе, в копилку общей сборной мы привезли Одесской области, мы э, внесли восемь медалей. Хочу поблагодарить, э, кроме тренеров, и их мам, и их родителей, которые, да, помогают, спонсируют, ну, эти соревнования. Хочу поблагодарить президента Федерации грэпплинга Украины Магдиева, Магомеда Магдиева и вице-президента этой же федерации Лерника Борисовича Мусарляна за развитие этого прекрасного вида спорта в Украине.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату області та чемпіонату України серед дітей, який відбудеться вже наступного тижня.
Через неделю состоится чемпионат Одесской области среди детей, и через две недели состоится чемпионат Украины тоже по детям. К этим стартам мы тоже готовимся, мы тоже будем выступать, выставлять команду, будем стараться делать это общей сборной. Если тренера, которые тренируют этот вид спорта в городе Измаиле, ну, естественно, этого захотят. Моя цель как президента Федерации панкратиона и грэпплинга Бессарабии — объединять все клубы, которые этот вид популяризируют, развивают и поддерживают. Делать все для того, чтобы у нас появилось все больше возможностей, да, для того, чтобы мы этот вид спорта развивали.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі рятувальники, представники міської служби у справах дітей та Центру соціальних служб завітали до соціально незахищених верств населення. Метою зустрічі з представниками таких родин є їхнє убезпечення від можливих пожеж, адже, враховуючи бекграунд, такі родини є у зоні ризику і тому потребують особливого піклування з боку екстрених служб. Зокрема, рятувальники оглянули житлові приміщення зазначених родин та надали рекомендації при виявленні помилок у розміщенні та експлуатації електромереж та пічного опалення. Окрема увага була приділена курцям. Їм роз'яснювали норми куріння у побутових умовах, аби знизити ризики пожеж.
Легковик не розминувся з вантажівкою, внаслідок чого постраждали дві людини. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П. Подія сталася ввечері двадцять п'ятого квітня у селі Спаське Татарбунарської територіальної громади. Попередньо встановлено, місцевий житель, керуючи легковим автомобілем «Мазда» під час виїзду з другорядної дороги на головну, не пропустив вантажний автомобіль «МАН», що мав перевагу у русі, та допустив зіткнення із ним. Швидка ушпиталила в лікарню водія легковика та його пасажирку, де їм діагностували травми голови, забої та перелами ребер. Відомості про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках провадження слідчі призначили низку експертиз. Слідство триває. Ви мене заливаєте. Під такою легендою зловмисник потрапив у квартиру одеситки і обікрав її. До поліції звернулася мешканка багатоповерхівки з проспекту Добровольського і повідомила, що з її квартири невідомий чоловік викрав більше шести тисяч доларів та коштовності на суму близько двох тисяч гривень. Поліцейські встановили, зловмисник, побачивши на сходах літню жінку, яка поверталася додому, представився сусідом і заявив, що вона його заливає. Та впустила громадянина в оселю і на його прохання дала п'ятсот гривень, нібито на придбання матеріалів для полагодження несправної труби. Насправді то був лише привід для правопорушника, щоб прослідкувати, звідки господиня буде діставати кошти. Надалі, вдаючи з себе фахівця, який знається на сантехніці і усуває несправність, чоловік відволік увагу жінки і непомітно викрав з сімейного схованку гроші та цінне майно. Їх відсутність потерпіла помітила, коли сусід пішов. Зловмисник – уродженець Донеччини, який кілька місяців тому оселився в Одесі. У чоловіка правоохоронці вилучили викрадені гроші та частину коштовностей. Місце знаходження ще частини викраденого майна поліцейські встановлюють.
Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі фігуранта перевіряють на причетність до низки аналогічних злочинів, скоєних у різних районах Одеси. За крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Просимо громадян, які, можливо, потрапили у подібну ситуацію, звернутися в поліцію за номером спеціальної лінії сто два.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сорок чотири копійки, продати за тридцять вісім гривень одну копійку. Євро купівля сорок одна гривня п'ять копійок, продаж сорок одна гривня шістдесят три копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцять сьомого квітня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вітер північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів, вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail T V крапка ком, а також у ютуб-каналі Izmail T V Online, а також у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.